Вітаємо на зв'язку Clinics UP і наша постійна рубрика «Б'юті тренди». Сьогодні поговоримо про найпопулярніші короткі чоловічі стрижки у 2022 році. Полубокс для круглої та квадратної форми обличчя, бокс для жорсткого волосся, 4 різновиди стрижки теніс. А в кінці розкриємо секрет, як вибрати пробір, який точно буде пасувати. Підберемо вам трендову стрижку. Справжній тренд серед сучасних коротких стрижок для чоловіків – це полубокс. Зачіска передбачає плавний перехід між маківкою та потилицею. Головна особливість такої стрижки – це здатність витягувати обличчя, робити його більш худим. Тому стрижка підійде для людей із квадратною або круглою формою обличчя, але погано виглядатиме на обличчі у формі видовженого овалу чи трикутника. Серед плюсів стрижки напівбокс не вимагає догляду та укладання, не псує зовнішній вигляд, коли відростає, але оновлювати її потрібно раз на 1-1,5 місяці. Підходить для будь-якого віку та професії. Серед зірок шанувальниками напівбоксу є, наприклад, Зак Ефрон та Райан Рейнольдс. Не менш трендовою зараз є дуже коротка стрижка бокс. Її часто плутають із напівбоксом. Вони схожі плавним переходом від більш довгого волосся на маківці до короткого на скронях і потилиці. Але різниця значна. Довжина волосся в напівбоксі досягає 5-7 см, а в боксі 1-3 см. Перехід від довгого до короткого волосся в напівбоксі розташований на потилиці чи нижче, а в боксі вище потилиці, тому бокс не подовжує обличчя. Стрижка ідеально виглядає на жорсткому волоссі, але будьте обережні, якщо у вас є асиметрія обличчя, то бокс зробить її ще більш помітною. Серед відомих людей бокс обирають Ченнінг Татум, Кріштіану Роналду. У 2022 році чоловіки дуже оцінили 4 варіації стрижки теніс. Загальна ідея стрижки – це коротке волосся на скронях та потилиці, об'ємна маківка та наявність чубчика. У залежності від довжини волосся виділяють 4 різновиди зачіски. Їжачок. Волосся на маківці коротке – 1-3 см. Йому надається особлива фактура, щоб волоски дивилися вгору. Бобрик. Волосся підрівнюється таким чином, щоб утворився рівний майданчик. Класичний варіант, його ще називають корт або каре, волосся на маківці зберігає довжину 3-5 см, тобто це як напівбокс, тільки з чубчиком.
Молодіжний чи модельний теніс потилиця і скроні максимально коротко підстрігають машинкою, а волосся на маківці зберігається довгим, більше 7 сантиметрів. Якщо у вас широкі виразні вилиці, найкраще підійде варіант їжачок. Для продовгуватого овалу обличчя обирайте класику чи бобрик. Молодіжний варіант підійде практично всім, крім володарів трикутної форми обличчя. Серед зірок так стриглися Дженсен Еклс, Кріс Еванс, Бред Піт. І в кінці, як обіцяли, розкриємо секрет вибору ідеального проділу, який вам точно пасуватиме. Проділ можна використовувати, щоб покращити стрижки напівбокс, бобрик, класичний та молодіжний теніс. Якщо у вас правильні риси обличчя та органічні пропорції, підійде прямий проділ. Але пам'ятайте, що центральний проділ треба робити тільки на довгі стрижки. Якщо форма обличчя кругла, є зайва вага, високе чоло, радимо обійтися без проділу. Вважаєте, що у вас клаповухість? Тоді використовуйте бічний проділ, але краще обирати не короткі стрижки. Маєте рідке та тонке волосся? Вам підійде проділ на бік. Самостійно перед дзеркалом буває важко визначити, якою є форма обличчя, щоб вибрати красиву стрижку. Краще довірити свою зачіску професійному погляду барбера чи перукаря. Знайти такого фахівця, який не тільки підстриже, а й підбере вам трендову зачіску, ви можете на Clinics Up.